Сторінка тридцять п'ять, параграф п'ять. Русь Україна за Ольги та Святослава. Діяльність княгині Ольги. дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Наступницею князя Ігоря стала його дружина Ольга. Ольга правила Руссю до змужніння їхнього сина Святослава. Вона жорстоко помстилася деревлянам за вбивство свого чоловіка, князя Ігоря. Свідчать документи. Літописець описав кілька варіантів помсти княгині Ольги деревлянам. Ось один із них. Сказала ж їм, деревлянам, Ольга: «Дайте мені від кожного двору по три голуба та по три горобці. Я ж не хочу покласти на вас тяжкі данини, як чоловік мій, тому то і прошу у вас мало». Деревляни ж, зрадівши, зібрали від двору по три голуби і по три горобці і послали до Ольги з поклоном. Ольга ж, роздавши воїнам, кому по голубу, кому по горобцеві, наказала прив'язати кожному голубу і горобцеві трут, звертаючи його в невеликі хустинки і прикріплюючи ниткою до кожної птиці. І коли стало сутеніти, наказала Ольга своїм воїнам пустити голубів і горобців. Голуби ж і горобці полетіли до своїх гнізд, голуби в голубники, а горобці під стріхи, і не було двору, де б не горіло. І так взяла місто Іскоростень і спалила його. Міських же старійшин забрала в полон, а інших людей убила. Третіх віддала в рабство мужам своїм. Які легенди не описував би нам літописець, достеменно відомо, що Ольга остаточно підпорядкувала Києву землі деревлян. В Іскоростені своїх князів уже не було. Містом, як і Новгородом, правив намісник київського князя. Також княгиня була змушена розпочати зміни, які ми, сучасники, називаємо реформами. Створено осередки центральної князівської влади на місцях і місця збирання данини. Літописець називав їх погости. Встановлено порядок збирання данини та її розміри, уроки. Свідчать документи. Літопис Руський про діяльність київської княгині Ольги. У літо шість тисяч чотириста п'ятдесят четвертого – дев'ятсот сорок шостого року і пішла Ольга з сином своїм і з дружиною по деревлянській землі, встановлюючи розпорядок данини і податків, і існують місця її стоянок і полювань досі. У літо шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ятого – дев'ятсот сорок сьомого вирушила Ольга до Новгорода і встановила по Мсті погостину і данини, і по лузі обробки і данини.
За часів княгині Ольги на землях Русі фактично закінчився період вождівства та розпочався період князівства. Вождівство існувало завдяки ненормованій данині, полюддю підкорених племен і в ряди-годи присутності князівської влади на підкорених територіях. Тепер же з'являється держава-князівство з погостами, осередками центральної київської влади на місцях. Київ утвердився як столиця держави. Реформи княгині Ольги були важливим кроком перетворення племінних княжінь на державу Русь-Україну. Головною метою зовнішньої політики княгині Ольги стало розширення зв'язків із сусідніми державами мирним дипломатичним шляхом. Передусім, княгиню цікавили добросусідські відносини з імперією Ромеїв. Вона спорядила мирне посольство і сама їздила до Візантії дев'ятсот сорок шостого або дев'ятсот п'ятдесят сьомого років. За легендою, у Царгороді Ольга прийняла хрещення від візантійського імператора Костянтина сьомого Багрянородного і намагалася одружити свого сина Святослава з його донькою. Ставши хрещеною дочкою імператора, Ольга продемонструвала свою духовну спорідненість з могутньою Візантією. Ольга також налагодила відносини зі Священною Римською імперією, відряджаючи своїх послів до імператора Оттона Першого та приймаючи послів від нього. У дев'ятсот шістдесят першому році у Київ на запрошення княгині Ольги для християнізації Русі приїздив представник Папи Римського, єпископ Адельберт. Проте місія виявилася невдалою. Частина істориків пов'язує це з конфліктом між християнкою Ольгою та її сином Святославом, який залишився язичником. Християнська церква канонізувала княгиню Ольгу як рівноапостольну, зарахувавши до лику святих. Її пам'ять вшановується і православною, і католицькою церквами. У пізніші часи княгиню нарекли прізвиськом Мудра. Правління князя Святослава Ігоровича дев'ятсот шістдесят четвертий — дев'ятсот сімдесят другий роки. Коли Святослав, син Ольги і Ігоря, досяг повноліття, мати передала йому управління державою. В історію Святослав увійшов під різними прізвиськами: Завойовник, Хоробрий, Славний.
За літописними свідченнями, Святослав залишався язичником, не бажаючи хреститися як мати. Князь поставив за мету розширити межі своїх володінь і тому своє правління провів у походах. У дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав повів свої війська на береги річок Ока й Волга. Він підкорив в'ятичів, завдав удару волзьким булгарам і буртасам, мордві, свідчать документи. Літописець характеризує Святослава як князя-воїна. У походах він ходив легко, мов пардус, гепард, і багато воював. Не возив він за собою у походах ні воза, ні казанів, не мав ні шатра, а коли князь виступав, то посилав послів у інші землі зі словами «Іду на ви, іду до вас». дев'ятсот шістдесят п'ятого року Святослав зі своїм військом напав на Хозарський каганат. Були зруйновані столиця каганату Ітиль і місто Семендер на березі Каспійського моря. Під час цього походу Святослав підкорив своїй владі також північно-кавказькі племена ясів і косогів, осетини і адиги. Після цих подій Хозарський каганат почав занепадати. Проте, подолавши могутнього сусіда, Святослав відкрив шлях у причорноморські степи для нових хвиль кочових племен, що почали прибувати в Причорномор'я із-за Волги. Після перемоги на Сході Святослав у дев'ятсот шістдесят восьмому році вирушив у свій перший похід проти Болгарського царства. Він допоміг візантійському імператорові Никифору другому Фоці придушити повстання болгар, які прагнули незалежності від імперії Ромеїв, і підкорив майже всю східну Болгарію. Святослав навіть хотів перенести столицю в Подунав'я, до міста Преслава, Переяслава, кажучи: «Не любо мені в Києві жити. Хочу жити я в Переяславці на Дунаї, бо то є середина моєї землі. Адже там усі добра сходяться. Із греків паволоки, золото, вино й овочі різні, а з чехів і з угрів серебро й коні, із Русі ж хутро і віск, і мед, і челядь». Тим часом колишні союзники Святослава, печеніги, напали на Київ. Князь повернувся до столиці, де Ольга зустріла його докорами за те, що він не боронить батьківської спадщини. Проте невдовзі мати померла. А князь із дружиною дев'ятсот сімдесятого року вирушив у другий похід на Болгарію.
Проте ситуація змінилася, і Святослав тепер воював з колишніми союзниками – ромеями. В імперії ромеїв відбувся династичний переворот. Замість Никифора другого Фоки, для якого руси були союзниками, трон захопив енергійний полководець Іоанн Перший Цимісхій. Святославу разом із союзними болгарами, угорцями та частиною печенігів вдалося спочатку завдати відчутного удару могутній імперії. Але дев'ятсот сімдесят першого року на підході до Константинополя військо Святослава було розбите. Візантійський імператор повів армію у Болгарію і захопив її столицю. Після тримісячної облоги військ Святослава у фортеці Доростол Святослав погодився укласти мир і відступити з Болгарії. За угодою з Візантією Святослав зрікся своїх володінь на Балканах, обіцяв не піднімати зброю проти імперії. Ромеї не перешкоджали руському війську повернутися додому. Проте під час повернення частина військ на чолі з князем біля Дніпрових порогів потрапила в пастку печенігів. У бою Святослав загинув. За легендою, із черепа князя-воїна печеніги зробили чашу, вважаючи, що пиття з неї зробить і їх такими ж непереможними, як Святослав. Пізніші літописні джерела наводять напис, зроблений печенігами на чаші. «Чужих бажаючи, своє погубив», свідчать документи. Візантійський хроніст Лев Диякон про зовнішність князя Святослава Ігоровича. Ось якою була його, князя Святослава, зовнішність. Середнього зросту, не надто високо і не дуже низького, з кошлатими бровами і ясно-синіми очима. Ніс короткий, з негустою бородою, з густим, дуже довгим волоссям над верхньою губою. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду, міцна потилиця, широкі груди та всі інші частини тіла були цілком співмірні. Однак виглядав він похмурим і диким. В одне вухо його була вдіта золота сережка. Вона була прикрашена карбункулом, обробленим двома перлинами. Одежа його була біла і відрізнялася від одежі його наближених тільки чистотою.